Давайте е, з такого простого, але водночас надзвичайно складного питання ми і стартуємо. <clears throat> На вашу думку, от наскільки зараз взагалі дронові системи, яку роль вони, перше, а, відіграють на фронті? Тому що зараз ми реально бачимо певну стагнацію бойових дій на фронті, в тому числі через те, що фронт наситився роботизованими системами, безпілотними технологіями, причому з обох сторін. І це наче хороша новина для нас. Це означає, що росіяни, в принципі, якби там в наступи перти не будуть, не зможуть проривати фронт, і в умовах дефіциту озброєнь це наче непогана новина для нас. Але, але давайте про реальність. От на що ми спроможні, якщо США справді припинять постачання озброєнь?
Якщо ми будемо зараз е- обговорювати тему роботизованих систем, як в цілому логістичні платформи, бойові платформи, інженерні платформи, то ви правильно все підмітили на початку ефіру і в тому, що в цьому році буде буст. Це дійсно так, буде буст. Ми над цим дуже сильно працювали в минулому році. В цьому році ми дуже сильно об'єднуємося з усіма виробниками, проводимо е, різні зустрічі з міністерствами, з силами оборони, З С У, М О і так далі. І всі нас підтримують. І зараз ми як об'єднуємось в один такий кулак, який може е, проломити велику стіну, називаємо це так. І в цьому році дійсно будемо бачити багато застосувань тих, яких не бачили до цього. Бо якщо ви будете гуглити і намагатись знайти відео застосування таких платформ, то ви їх можете знайти тільки на сайтах е- болот, тому що вони хвастаються, коли там еф пі ві-шкою попали якось в якийсь наземний робот або там з міномета розгатили. Наші же воїни ці відео намагаються не викладати, тому що в цій сфері у нас виходить так, що ми попереду, або, або у нас невеликий паритет. От. Тому е, в цьому плані, в цьому плані, мені здається, у нас буде гарний буст, і плюс ми ще зараз намагаємось як виробники об'єднуватись та знаходити внутрішні ринки, внутрішніх виробників для заміни компонентної бази, яка є в електронній частині, такі як електромотори, там політники, драйвери і так далі. І наші розробники зараз вже на фінішній стадії, це коли випробовування проходять, і ми маємо велику надію, що складова частина таких, такої зброї, вона буде десь відсотків на дев'яносто складатись вже з українських матеріалів. От, і лише десять відсотків буде складова європейська, це якісь там певні роз'єми або ще щось, але всі мізки і вся технологічна частина має бути українською.
Ну, а як, до речі, Китай? Тому що в таких е, дронах, що наземних, що повітряних, дуже велика завжди китайська складова. А ми розуміємо, що зараз з Китаєм, е, м'яко кажучи, їх не назвеш нашим партнером та другом.
А складова китайська потрохи була замінена вже в минулому році на еф пі ві. Ви бачили, ми вже самі в Україні виробляємо українські мотори різні. Я був присутнім на певних підприємствах і бачив, як це робиться. Це дуже круто, це дуже сучасно. От, і знаєте, як мене радують, що вже є наші вироби такі. Електронна база так само, дуже багато виробників, інженерів зараз об'єднались, створили компанії і розробляють складові на заміну китайським там політним контролерам і так далі. І це теж дуже потужні продукти, тому що тільки ми в Україні зараз знаємо те, що працює, те, що потрібно нам, і те, що буде ефективно працювати ще й надалі. Тому це навіть краще, ніж китайські будь-які продукти. Ще є там певні драйвери, вони наступним підуть планом, вони теж вже є на стадії прототипування, і все буде добре. Зв'язок український теж вже дуже гарно розвивається. Ви знаєте всі компанії українські, які йдуть в цю сторону, тому ми будуємо зараз і свій зв'язок, і в цьому плані, мені здається, ми теж будемо далеко попереду і незалежні. А залишається питання бойової складової. Зброю Україна, певно, не виробляє. Я маю на увазі не там артилерію або ракети, а саму зброю у вигляді там браунінга або гранатометів автоматичних. От цього в Україні або дуже мало, або зовсім не виготовляється. І це, мені здається, наступний крок, де треба зараз посіяти зерно. І е, знову під час початку цієї бесіди ви підмітили, що США зараз ставить нам палки в колеса, і зараз час виходити хлопцям з тіні, хто може розробити аналог Starlink. І мені здається, це буде такий великий бум, і хто перший, то і папа. Це може бути хтось в Європі, але мені здається, що в Україні це краще за все робити.
Дивіться, ну Starlink, щоб, щоб був Starlink, потрібно мати супутники, тому що Starlink забезпечується за рахунок багатьох супутників, які літають, ніколи не перебувають в статичному, а в динамічному, навпаки, положенні. І ну, щоб його розробити, це має бути щось, щось дуже дороге. Це, вочевидь, найближчим часом замінити не буде неможливо. Є якісь інші альтернативні варіанти зв'язку, так, але Starlink як такі замінити буде, напевно, що неможливо. І тим не менше, до речі, я для себе особисто зробив таке, ну, судження або враження в мене склалося зі спілкування з людьми з тусовки, що Starlink ніхто закривати не буде. Значно більша небезпека є те, що, ну, тому що там це як мінімум половина терміналів світу, в світі, скільки існує, половина їх працює в Україні. Е, і більша небезпека – це те, що вони можуть з'явитися в росіян.
Ну, в росіян вони є, тобто з'явитися. В росіян вони є вже давно.
Ну, активніше, скажімо так, ринок відкриють.
Активніше, активніше, я сумніваюся, що прям росіянам їх зараз відкриють, бо це буде прям відкритий якби партнерський рух в сторону Росії. І мені здається, це просто вб'є Америку вже на повал.
Угу.
Вона і так зараз в негарній репутації у нашому, да, вигляді і у вигляді наших європейських партнерів. От.
Але це просто певний шаг ще раз до того, що ми в Україні маємо замислитись про те, що ми маємо все-таки бути незалежні в тій компонентній базі, в тій матеріальній базі, яка впливає на хід війни. А це зв'язок, це ті компоненти, які задіяні в нашій бойовій техніці, і треба рухатись туди великими шагами. І до цього ми йдемо потрошки, ми вже е, ведемо перемовини, скажімо так, з європейськими партнерами, щоб нащупати ті можливі контакти, де ми разом можемо робити будь-які joint venture. От, але мені здається, що Starlink е, єдине – це вихід спутників на орбіту. Да, в нас оце може бути питання. Самі спутники, мені здається, Україна зробити може. Самі старлінки умовні, тарілки ці, да, теж може, тому що наші хлопці вже закритими очами їх розбирають і збирають. Як воно працює, всі знають, тому що не секрет, що як ми їх використовуємо, що ми самі там прошивки міняємо і так далі. І хардверну частину теж ми міняємо. Допрацьовуємо, так кажемо, да, в ліпшу сторону. Тому, правильно ви сказали, залишається питання супутників та виводу їх на орбіту. І це питання теж ми вже проговорювали з міністерством, що має бути стратегія розвитку саме космічного нашого потенціалу, тому що він в нас був під час ес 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 ер, так скажемо, на першому місці, і ми були найпотужніші в цьому напрямку в свій час. От, і після розвалу, якби, технології і все інше Росія вкрала, забрала там і так далі. Так що, я думаю, це виклик для нас просто і все. І питання часу. Це так, як хлопці, виходу не була, застосували, як кажуть, там весільний дрон. Да? І от що це таке? Це номер один зараз. Тут те саме. Просто треба зробити попит на цю технологію, дати трохи грошей технологам, інженерам, програмістам і почати пушити це. Можна робити разом з європейськими партнерами, тому що вони зараз теж бачать, до чого це йде, і що після нас дійсно вони можуть бути наступними, тому що такі реалії на сьогодні.
Знаєте, до речі, про дрони, в принципі, про ці безпілотні технології, які розвиваються. Я сюди в дрони я вкладаю різні поняття. Це і дрони наземні, це дрони камікадзе еф пі ві, дрони, бомбери наші, типу Баба Яга, дрони крила, які літають глибше або розвідують, або є камікадзе. Тобто все це є безпілотні технології. І м- я, спілкуючись з бійцями, які, ну, скажімо так, в передових перебувають підрозділах щодо уражень противника саме дронами, вони кажуть, напевно, в нас би ніколи, це до вашої тези, що ви сказали, напевно, в нас би ніколи не розвинулися б дрони і необхідність у них, якби в нас було все як з рогу достатку, так як це є в росіян, там, скажімо, неймовірно велика кількість від ес пе ге до артилерії, що ну немає потреби. Тобто в нас ця потреба виникла. В нас, як то кажуть, коли смажений півень в одне місце клюне, тоді воно оце от виникає. І це, і це справді, ну, є рушієм прогресу, ось така недостача. Зараз, можливо, таке буде по Старлінках, але дивіться, ви сказали ключову фразу в попередній відповіді. Час. На це все потрібен час. Часу в нас, як завжди, немає. Час вимірюється в життях українських військовослужбовців. І якщо сьогодні ми говоримо про новини від припинення американської допомоги до припинення е, обміну розвідданими, то постає питання, от я ще раз до нього повернуся, що реально ми можемо зараз на фронті робити своїми силами, покладаючись саме на безпілотні системи, на власні технології, це РЕБ, це РЕР, це той же зв'язок, якісь певні напрацювання у нас є. От що реально нам зараз під силу на фронті, якщо так тверезо оцінювати?
Групу боєприпасів, які ми використовуємо на Б П Л А. Боєприпаси для артилерії, це всі знають, що ми теж вже закриваємо велику частину. Ми закриваємо повністю всі дрони на небі, всі дрони на воді, всі дрони під водою і всі дрони на землі. Ці, ці кластери ми закриваємо повністю. Я єдине, я хвилююся саме за зв'язок чомусь, тому що дійсно ми і наші партнери не рухались в цьому напрямку, так як ті країни, які використовували цей зв'язок при бойових різних там операціях своїх. Так? І тому зв'язок – це дійсно критична частина. Е, і тут, тут будемо дивитись на результати випробування нашого зв'язку, да? Тому що в нас є багато класних напрацювань, але ділянка нашого фронту дуже велика, дуже протяжна, і нам треба забезпечувати всю цю ділянку е, зв'язком. І повертаючись до Starlink, е, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків він використовується багато де, і завдяки йому там ми маємо той зв'язок, який ми маємо. От, я вважаю, що саме тут таке маленьке слабе місце наше буде. Але на полі бою е, на сьогодні ми можемо власним виробництвом забезпечити багато чого. Дивлячись, ну, я слідкую там за технологічними новинами різними, мені подобається, що наші хлопці вже роблять класні броньовики, да, використовуючи там знову європейську складову частин, мотори, там коробки і так далі, але сам корпус, бронекапсули і все збирається тут, як Інгуар, як і інші наші там системи, Богдани, Нептун.
Я от знаю від своїх друзів, які в штурмових полках служать, Бронемашина «Козак», от кажуть, по бронекапсулі, ну просто, просто чудовий автомобіль. Є певні там недопрацювання, але в принципі все на, на найвищому рівні.
Так, так, так. У нас, у нас і будуть певні недопрацювання, тому що ми дуже динамічно розвиваємось і кожного дня отримуємо зворотній зв'язок. Якщо робити зміни кожен раз, то ми не будемо встигати робити якісний товар. Тому ми вимушені там якусь партію робити і ці там недоліки або напрацювання складати, і потім їх вже реалізовувати там в партії виробів якихось. Тому це частина, яка просто і добре, і погано. Да? Ми прогресуємо, але е, знаємо, де ми там маємо недоліки.